Андрій Борисович Єрмак.
Дякую. Шановний пане президенте, шановний пане спікере, шановний пане прем'єр-міністре, шановні іноземні гості, дорогі колеги, друзі, учасники Конгресу. Радий вас всіх вітати. Гадаю, що ви всі бачили програму сьогоднішнього Конгресу і всі знаєте його тематику. Тому я просто наголошу на наступному. Цей захід про незламність і винахідливість, про подолання і про відновлення, про шлях до перемоги і про майбутнє, про здобутки і плани. Конгрес – це прямий і відвертий діалог, спрямований на результат. Тому максимально конкретно, максимально чітко. Час – це невідновлюваний ресурс і дуже дефіцитний. Зрештою, в час війни не буває інакше. Однак в нас достатньо волі, волі до перемоги, волі до реформ і відбудови. Криза – це завжди шанс. Криза епохальна – шанс винятковий. Ми мусимо його використати на благо країни. Мобілізація – це не лише про сили оборони, це про максимальну віддачу органів влади, про вміння запобігати суспільним розколам. Єдність понад усе. Нам усім важко. Війна прийшла усюди, але Харків, Одеса, Миколаїв, Запоріжжя – їм та їхнім областям зараз скрутніше. І я закликаю вас проявляти максимум солідарності з регіонами, що постраждали найбільше. Нас не скорити залізом, і Москва про це знає, і тому прагне здолати нас словом і витрачає космічні суми на свою пропаганду. Нам треба доводити до всіх простий меседж. В українців одна мета – суспільна підтримка не просто цінний актив. Це чинник стійкості держави, це потужний інструмент консолідації міжнародної допомоги. Я знаю, присутні тут це чудово розуміють. Свідчення тому результати опитування, яке відображає наші з вами пріоритети. Всі наші засідання будуються так, аби представники громад, регіонів та різних органів центральної влади зосереджувались на ключових питаннях. І перемога є нашим абсолютним пріоритетом. Її складові – підтримка наших воїнів та реабілітація ветеранів, безпека населення та захист критичної інфраструктури, стимулювання розвитку економіки, підвищення ефективності управління, євроінтеграція. На міжнародному рівні це два провідні треки: безпекові гарантії для України на шляху до повноцінного членства в НАТО та впровадження формули миру президента Зеленського. Станом на сьогодні ми уклали вже дев'ять двосторонніх безпекових угод, і робота триває. Водночас, як ви вже знаєте, невдовзі за домовленістю президентів України та Швейцарії відбудеться установчий саміт миру, що має на меті Примусити Росію до припинення агресії та встановлення справедливого і стійкого миру, відновлення територіальної цілісності України, подолання криз, які створила війна Росії проти України. Ми розраховуємо в цьому, на в цьому заході візьмуть участь близько сотні голів держав та урядів. Все це визначатиме нашу спроможність надалі протистояти агресору і надалі розвиватись. Тож я закликаю вас узяти максимум користі з сьогоднішнього засідання Конгресу та наступних тематичних панелей. Історія свідчить, нескорені лишаються вільними, і так буде і надалі. Але тут є одна умова – повна самовіддача від кожного двадцять чотири на сім. Дякую за увагу. Слава Україні!